Це відео хочу присвятити для тих, хто давно не був в своєму рідному селі Градиськ і хто з певних причин не може приїхати. Ось цей куточок місцеві називають Воронюха. Далі йде центральна вулиця. Ця вулиця тягнеться геть до ставів. Школа, яка зараз не діюча, діти їздять в Троянівку. Дім молитви християн віри Євангельської. Центр, клуб, магазин. Далі йде центральна вулиця. Градизьке лісництво, а біля лісництва є така стара липа, яка нещодавно, на жаль, всохла. ФАП. Дуже подобається мені ось ця градизька автентична хатинка, дуже гарна. Храм Михайлівський. Тут біля храму є така теж хатинка. А ось це туди прямо йде Савчукова вулиця, так її називають. Ось тут міст, через який колись ходили корови на пашу, зараз не ходять. Річка. Це дорога додому.